Слава Богу і всіх вітаю в проєкті від Софійського братства «Слово, що єднає». І сьогодні я буду читати Євангелія від Матфія, зачало сімдесят шість. Сказав Господь своїм учням: «Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них». Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішить проти мене? Чи до семи разів?» Говорить йому Ісус: «Не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім». І було, коли скінчив Ісус слова ці, вийшов із Галилеї і прийшов у землі іудейські за Йорданською стороною, і пішло за ним багато людей, і Він зцілив їх там. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж не дозволяли їм, але Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. На цьому сьогодні все. До зустрічі!